Вінничанин Станіслав Колібаба прийшов до сімейного лікаря за листком непрацездатності. Каже, він торговельний представник. В березні перехворів на коронавірус. Грошей за лікарняний з того часу так і не отримав.
Так як я живу на зйомній квартирі, для мене кожна копійка – це вже гроші. І тут мені кажуть, що лікарняних немає, ось така довідка дається, яка колись, можливо, буде оплачуватись. Тепер кажуть, що з'явилися, та й в перший же день вже біжу, треба міняти.
Аби обміняти довідку на лікарняний, потрібно звернутись до сімейного лікаря, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини Зінаїда Дембіцька. У центрі медико-санітарної допомоги номер 2 видавати їх почали з минулого тижня.
Надаємо інформацію в телефонному режимі, запрошуємо пацієнтів, кожен лікар на прийом в певний день для того, щоб приділити належну увагу, оформити документально все правильно, юридично і замінити довідку на бланк лікарняного листка.
Заступниця директора Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Тетяна Бондаренко каже, обміняти довідки про тимчасову непрацездатність на лікарняні листки мешканці області зможуть лише там, де їх отримали. В першу чергу видають вагітним і тим, хто тривалий час хворів.
Обмін проходить в календарному порядку. Зараз по більшості районів все-таки це ті, хто хворіли в лютому, в березні. Однак пріоритетом все ж таки є вагітні. Декретна відпустка, і дійсно жінки мають готуватись на пологи, і бути спокійними і не нервувати, що вони отримують ту відшкодування, які вони мають отримати.
За півроку на Вінниччині утворилась заборгованість по видачі листків непрацездатності. За словами Тетяни Бондаренко, таких людей в області більше 60 тисяч. Саме стільки на минулому тижні і отримали бланків. Ще 110 тисяч має надійти на наступному, додає Бондаренко. За її словами, в деяких районах області до червня ще залишалися бланки лікарняних. Втім, виплати отримали не всі. Наразі, за словами фахівчині Фонду соціального страхування Ірини Палій, фонд боргує майже 9,5 мільйонів. Більше 70% цієї суми утворилось в період з 11 червня по 19 липня.
В зв'язку з тим, що до фонду соціального страхування надходить недостатня кількість коштів, ми не маємо можливості профінансувати в повному обсязі всі подані страхувальниками заяви розрахунки. Зараз борг фонду саме по оплаті допомоги по тимчасовій непрацездатності і по вагітності і пологам, тобто по оплаті листків непрацездатності, становить близько 6 мільйонів 700 тисяч гривень.
Скільки грошей має виплатити соцстрах тим 60 тисячам вінничан, які лише почали обмінювати довідки на лікарняні, за словами Ірини Палій, стане відомо, коли оформлять усі звернення і проведуть розрахунки. Наталя Ксенчина, Олег Смаковський, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.